Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок загальною площею шістдесят п'ять квадратних метра на ділянці площею п'ятдесят соток в селі Чорбівка.
Чорбівка – село у Білицькій селищній громаді Полтавського району Полтавської області, населення становить п'ятсот тридцять п'ять осіб.
Відстань до міста Нові Санжари – тридцять кілометрів, до міста Полтава – шістдесят кілометрів. Будинок загальною площею шістдесят п'ять квадратних метрів. Стіни – цегла, дах – шифер. Комунікації – газ, електрика, вода. Будинок має чотири кімнати. Кімнати теплі та мебльовані. В будинку газове опалення, санвузол у дворі. Також у дворі є сараї, погріб і інші господарські будівлі. Великий город.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!